Доброго ранку ми друзів вітаємо. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас на заняття. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, а потім все розфарбувала. Ось такі кольори розфарбувала осінь всі дерева у жовтий колір, червоний, помаранчевий.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Дітки, сьогодні на занятті з ліплення я вам пропоную створити осіннє дерево. Погляньте, ось таке деревце з пластиліну ми сьогодні виліпимо. А для роботи, дітки, нам потрібен кольоровий пластилін червоного кольору, помаранчевого, зеленого, жовтого, коричневого, підкладна дощечка для ліплення, волога серветка для витирання ручок, пальчиків і папір для фону. Я обрала голубий, ви можете обрати на свій вибір. Для початку беремо коричневий пластилін, добре його розминаємо, відчіпуємо шматочок і між долоньками качаємо стовпчик. Можна на досточки. Ось такий стовпчик у мене вийшов. Тепер беремо і прикладаємо його до паперу. Це буде стовбур нашого дерева. А тепер нашому дереву зробимо гілочки. Відщіпуємо багато маленьких шматочків і скочуємо маленькі стовпчики. Один, другий. І робимо гілочки. Гілочки бувають довгі, короткі, коротенькі.
Але ж у нас зараз пора року осінь, і наше деревце прикрашене різнобарвними кольоровими листочками, наприклад, жовтими. Ми відщіпуємо багато шматочків і качаємо маленькі кульки. Можна в долонці качати. Тепер нам треба багато помаранчевих. Відщіпуємо маленькі шматочки і качаємо кульки. На долонці. Тепер ще осінні кольори: червоний. Беремо червоний колір, розминаємо, щоб він був пластичний. І знову відщіпуємо шматочки і качаємо кульки червоні. Ось у нас багато кульок, а тепер ми створимо листочки на гілочках. Беремо і трішки протягуємо, надаємо форму листочка. І протягуємо. Так, пальчиком розтираємо трішки. І жовтий колір нашим деревам. І червоний. Ще залишилися і зелені листочки на деревцях. Можна додати і зелененькі. Кульки. Додаємо їх. Ось таке різнобарвне осіннє деревце вийшло у мене. А яке вийшло у вас? Надсилайте, малята, буду чекати з нетерпінням.
До побачення, до нових зустрічей!